Ася, що це мені таке? Сидиш біля мене і кусаєш маму, а? А ну-ка зійшла зі столу. Бігом. Так, не треба мені глазки тут наливати. Зійшла зі столу. Бігом. Ти подивися, ну. Не можна зігнати. Ася, це що мені таке? М? Ася. Ах ти уже лапку подняла. Цапнуть мене. Ася. Що це за кішка така? Не трогать не можна, не тіскать не можна. Он, глазки налилися. Ричить слегка, не в настрої, щось їй не сподобалось, та? Асюня, що нам не сподобалось?